Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми будемо розглядати нову серію в компанії Avon. Вона нещодавно вийшла, напевно, один каталог тому, щось таке. Це в нас серія для волосся. Я на Ютубі ще не бачила, щоб хтось робив огляд на цю серію, тому, я так розумію, я перша. Тому сьогодні ми поговоримо. І перед цим хочу сказати, що змінилась трішки локація. Та локація, яка була перед цим, <laughs> вже все, тому що я зробила перестановку трішки вдома, і все. Тепер будемо, буду знімати саме ось на, в такій локації. Так, і тепер давайте перейдемо до огляду е, серії. Ось так виглядають е, самі продукти, ну, як класична Advance Techniques, але е, надписи, е, колір е, цього надпису змінюється, і е, це в нас ось такий, я б сказала, світло-фіолетовий такий. У нас в серії три засоби. Ось три засоби. І давайте почнемо спочатку, як ми використовуємо. Спочатку це шампунь. Шампунь класичний, чотириста мілілітрів об'єм. Аромат більш-менш схожий у всієї серії, там якісь невеличкі, невеличка відмінність, але на більше доволі приємний аромат. Мені щодо ароматів подобається, ніяких нарікань немає. Консистенція також однакова у всіх засобів, засобів Advance Techniques, також тут ніяких нарікань немає. Тепер щодо дії. В нас серія називається Мега Об'єм. Я так розумію, в Avon була серія, яка була саме направлена на надання об'єму волоссю, але потім її вивели з каталогів, і як я так розумію, що це, ну, начебто перевипуск. Старою серією я не користувалась, нічого сказати не можу. А щодо нової, скажу так, це не найкраща серія Advance Techniques. Я б сказала, не серія, а навіть підсерія.
Та сама серія відновлення мені набагато більше сподобалась. Шампунь. Він, він начебто непогано, знаєте, і доглядає за волоссям, зволожує його, але от немає очищення такого, як мені б хотілося. Для сухого волосся, я думаю, цей шампунь просто ну, ідеально підійде, так як він такий зволожуючий, сухому волоссю не потрібно там якесь мега очищення, тому, я думаю, сухому волоссю підійде. Навіть я не думаю, я знаю, тому що мама також собі ось такий шампунь замовляла, і їй вона задоволена, їй сподобався. А от мені з моїм жирним волоссям він заслабкий. Він не промиває так, як мені потрібно, доволі швидко знову коріння жирне. А, і не потрібно мені писати, що так потрібно два рази промивати. Я знаю, <laughs> я постійно промиваю два рази шампунем, навіть інколи два рази і ще й скраб, ну, коли я бачу, що мені потрібно. Так, ці тривоги <clears throat> ні кінця, ні краю немає. <clears throat> Так, отже, тому очищення не сподобалось. В мене навіть, я, напевно, разів три підряд скористалася, і в мене почався якийсь свербіж, навіть, я б сказала, почалась трішки якась лупа. Тому ні, це шампунь зовсім не для мене. Чоловіку моєму підходять оці шампуні, йому прям вони подобаються, і волосся в нього таке прям гарне на дотик, тому буде він цей шампунь у мене використовувати. Так. Отже, ні, шампунь не повторюю собі. Далі. Далі ось такий кондиціонер. <laughs> Не зважайте, що він такий негарний, такий пом'ятий, тому що от такий мінус оцих кондиціонерів Avon, що вони доволі такі густі, а пластик в упаковці, він доволі такий, я б не сказала, що він дуже м'який. І потрібно ще так додати зусиль, щоб його вичавити, і він ось, і упаковка стає ось такою пом'ятою, коли ти вже там використовуєш більшу половину, наприклад.
Тому ось так не дуже гарно виглядає, ну це ж таке. Кондиціонер. В принципі, в мене нарікань до кондиціонерів майже ніколи немає, тому що вони, в принципі, всі нормально справляються з волоссям, ніяких нарікань, в принципі, немає. Але, от, наприклад, є дуже багато кондиціонерів, бальзамів, які мені набагато більше сподобались, ніж ось оцей. Він начебто, знаєте, і якось і доглядає за волоссям, і волосся таке м'якеньке. Але от він не розплутує волосся так, як мені потрібно. Коли кондиціонер чи бальзам просто ідеально мені підходить, то навіть коли я його змиваю з, ну, з волосся, то волосся відразу, знаєте, стає таким прямим. Все волосся, яке там, знаєте, випало під час промивання волосся, то воно змивається відразу з волосся, тому що волосся розпутане навіть в мокрому вигляді. Тут такого немає. Я змиваю волосся, я відчуваю, що... О, змиваю волосся, змиваю кондиціонер і бачу, що волосся заплутане. От не таке воно, як мені подобається. І потім вже, коли я висушую, то також прям дуже потрібно додати зусиль мені, щоб мені потім його розплутати, розчесати, щоб воно нормально вклалося. Е, ні, все-таки цей кондиціонер мені не сподобався, я його не буду повторювати, він заслабкий для мого е, довгого волосся. Якщо у вас коротке волосся, то, можливо, вам він підійде, тому що, в принципі, поганого нічого немає в ньому. Але для мого довгого волосся, ну, він слабкий, тому також ні, повторювати не буду. Ну, але, звичайно, я використовую його. І третій засіб в серії – це ось такий спрей. Спрей для надання об'єму. Як ви бачите, я ним зовсім трохи скористалася. Це якесь для мене недорозуміння, чесно, це прям розчарування з розчарувань. Що вказано про цей спрей? Його потрібно наносити на коріння, можна і на мокре волосся, на вологе, на сухе навіть вказано. І він повинен там надавати об'єму.
Так, розказую, який був у мене ефект. Нанесла я на мокре волосся, як перед тим, як починала висушувати волосся, висушила і відчула, що в мене волосся жирне, от коріння жирне, воно не промите, хоча я користувалася всіми тими засобами, як і раніше, але ще цей спрей додала. Зрозуміло, що він мені жирнить волосся. Добре, думаю, спробую на сухе волосся нанести. Нанесла. В мене, знаєте, волосся взялося в такі якісь бурульки, воно отак, отак ось посклеювалося. Знаєте, як ото наносиш якийсь лак для волосся якоїсь мега сильної фіксації. Оце було те саме. Воно мені склеїло волосся, я потім отак ходила його, намагалася розділити, але потім все одно волосся було якесь сухе, незрозуміло яке. Це якесь недорозуміння, я взагалі не, роз... не, не зрозуміла, як до нього приловчитися, як його використовувати. Це, ну, витратила гроші. Сказала сестрі, сестра каже, ну, даси мені його, можливо, я зможу якось до нього приловчитися, якщо і сестра не зможе, то я сказала їй, викидуй, тому що, ну, я не знаю, як ним користуватися, це взагалі не, не моя тема, тому я його не буду вам рекомендувати. Отже, ось отакий огляд на нову серію. Не сподобалась мені серія, повторювати нічого з цього не буду. Ось так. Напевно, тому і немає оглядів на цю серію ще на Ютубі, тому що, видно, не хочуть люди, можливо, висловлювати такий негатив, чи я, ну, не знаю. Ну, от для мене це провальна серія і не буду рекомендувати. Тому е, пишіть, замовляли ви собі чи ні, тому що бачила багато, які дівчата, е, хто на YouTube знімає відео, замовляли. Пишіть, як ви, ви вже користувалися чи ні цими засобами, як вам. Можливо, ви мені посовітуєте, як оцим спреєм іще спробувати покористуватися. Можливо, я просто якось не зрозуміла його, не знайшла підхід. Напишіть, будь ласочка, буде дуже цікаво мені дізнатися. І не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись. Будемо двигатись вже, мені поскоріше вже до тисячі підписників, щоб наша сім'я косметична зростала. І побачимось ми дуже скоро в наступних відео. Всім дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене. До наступних зустрічей. Всім па-па!